Мот. Мотик, сідай! Швидко. Сідай. Все, вісім челіків. Нам треба грохнути. Ок. No problem. Так, все, челі фай... чели файтяться, значить їх пушать. Все, наша тактика: чели файтяться, значить їх пушать. Я завжди, я, чел, я, з- я, я завжди так роблю, типу, чели файтяться, і ми пуш, ну, типу, пушити, то що їх перше більше кілів, по-перше. А по-друге, що менше челіків. Так, чекай, щоб знайти тих челіків, що файтилися. Не рухайся. Все. Не ходи, від, не відтікай від мене. Брат, там ще чотирьох челіків грохнути. Чотирьох. Як думаєш, вдасться нам? Я тобі єдине, що можу дати, то це. О! На! Іди, іди сюди. Випий два мініка і потім схавай знову гравініку. Все. Позначу тобі о- так. Все, на, ха, пий, випивай. Схавай, схавай. Тимур, сюди, сюди, сюди. Все. Все, давай. Погнали в зону, в зону, в зону валим, в зону валим. А, ну ти, в принципі, ага, ну в нас є ж магія воздуха, вроде. Так в тебе ще магія воздуха. Брат, зирь, тут десь челіки. Чесно скажу, я це місце, оце от, іменно оце от, оцю от хату я дуже не люблю, тому що я на ній якраз був, міг, за, ну, я міг зайняти топ один, в мене була короночка, і я зайняв топ два. І короночку не отримав. І через це це моє саме неулюблене місце.
Брат. Угу. Брат, я так ск- тобі скажу, брат, давай менше стрибати, ну, типа, во- щоб нас не спалити. Бо нам треба челіків запушити, а не спалитися. Зір, ми тепер можемо от сюди. Так, ні, чекай, туди ні. Ще ламаю, зламаю. Все. О. Тепер проберемося наверх. Так, шпі, шпі, шпі. Брат, обережно. Грай, грай просто дуже обережно. Бо у нас челіки за. У мене п'ятнадцять кілів, офигеть. Ну, чел, ну. Знаєш, один теж непогано. Там чел, там чел. Брат, чел, до нас їде, до нас. Тут чели, чели, чели. Пуляю. Я їх пушу, я пушу їх, я пушу їх. Так. Брат!
Right foot creep, ooh, walking with Look around, stay low, make sure they don't see you.
О!
Catch 'em bad, walk down, face 'em with the heater. The devil under your feet, you're on your way to see him. Right foot creep, ooh, walking with the heater.
Да.